Вітаю вас, двадцять сьоме грудня, жахливий обстріл України, місто Київ, Київська область, та й не тільки, і Чернігівщина, і Черкащина, і Полтавщина м, були під обстрілом сьогодні вночі і під ранок. Обстріл досі продовжується, дрон, дуже багато дронів. Ось відповідь вам Путіна, да, на те, що вчора казав Зеленський, що ми вже, що ми зустрічаємося з Трампом, да, його переклинило, мабуть, що план практично готовий і що тепер слово за Росією. Ну ось Росія дала своє слово, показала. Давайте по новинам, по останнім. Сенатор Ліндсі Грем пропонує Трампу радикальні заходи проти Росії. Він каже, якщо Путін відмовиться від мирного плану, то треба дати Україні томагавки, економічна блокада нафти і Росія статус терориста. Давайте, чи якщо Путін відмовиться від мирного плану, які будуть дії С Ш А та Трампа? Якщо Путін відмовиться від мирного плану, які будуть дії Трампа та С Ш А? Ну, Трампу віри нема взагалі. Ієрофант, а тут все мені території, території і території. Рішення по миру вже є, але воно по луні. А, Путін хоче перемоги. Все одно показує одне й те саме. Хорошо, <clears throat> Путін відмовляється від цього плану. Що буде робити Трамп по відношенню до Росії? Ну, в принципі, можуть бути якісь санкції. Бачите, колісниця, тупік повішений, це все стосується грошей, роботи, співпраці. Тобто якась блокада економічна в плані нафти може бути. А чи ракети Томагавк Україні дадуть? Сумніваюсь. Страх. Вони бояться за томагавки, повтор того, що було. Ні. Якісь санкції, блокада може бути, томагавки ні. Вони бояться. Бояться Орешника або этого, Ярса, або там ще Посейдона. Так, далі. Трамп вчора ввечері. У Зеленського немає нічого, поки я не дам добро. Понятно? Тобто все, що розказував нам за останні дні президент Зеленський, в нього нічого немає. Поки Трамп не дасть добро. Ну і що дасть Трамп добро на все, що має Зеленський? Трамп дасть добро.
Майбутня колісниця, рішення по війні. Ну, Трамп хоче, е, <laughs> Трамп хоче, щоб не Зеленський тут, тут був номер один, да, а щоб він був номер один. Рішення по війні, по колісниці на майбутнє. Добро дасть, хитрість, обман. Башня. Ну, щось там його може не влаштувати. І це, ну як, не його, а відповідь Путіна. Це території. Тут показується мені, тут, е, ну, тут щось матеріальне, території. Ну, в принципі, він з цим планом е, погодиться, але там будуть деякі нюанси. Скоро буде розмова з Путіним. Хоч би ця розмова з Путіним не відбулася перед зустріччю з Зеленським. Скоро буде розмова з Путіним, каже Трамп. І що буде на розмові? Страх. Тупік. Цей буде його маніпулювати, шантажувати, залякувати, все як він вміє. Дуже важка розмова. Важка розмова з Росією. Повтор того, що було. Тобто знов те ж саме, що і було. Знов повтор того, що було. Таке відчуття, що пластинка заїла і її знову це прокручують. Економіка Росії перебуває у скрутному становищі, становищі, каже Трамп. Я це точно знаю, але я думаю, що з ними все буде хорошо. Ну, тобто з Путіним буде все хорошо. Нормально вообще? Економіка Росії перебуває в скрутному становищі. Це правда? Ну, я знаю, що це правда, ну давайте спитаємо. Гроші, Ієрофант, смерть. Гроші, смерть. Звісно, в скрутному становищі. Десять мечів, смерть. Да, все пішло на війну. Всі гроші, ось, всі гроші пішли на війну. Війна, гроші, десять мечів. Всі гроші, вони у війні. На все, на війну є, а на все решту для країни нема. США готові надати Україні гарантії безпеки на п'ятнадцять років. До цього казали десять, а зараз п'ятнадцять. Ну, це мало. Це мало. Треба хоча б п'ятдесят років. Ну, п'ятнадцять років. Ну, і що тоді? Знов готуватись? США готові надати Україні гарантії безпеки на п'ятнадцять років. Йде робота.
Башня, війна, вищий суд. Боротьба. Йде робота, щоб було більше, ніж п'ятнадцять років. Але США, ну, Трамп не хоче більше давати, чи дасть більше? Чи дійсно це правда? А Росії страшно. Росії не подобається оцей пункт, що п'ятнадцять років. Їм не подобається. Їм краще взагалі без гарантій. Росії не подобаються гарантії від США. Росія хоче навпаки США відмовити від гарантій. Трамп може особисто, е, тьфу, блін, особисто приїхати до України для підтримки мирної угоди. Е, Підписання, каже Зеленський. За словами президента, спецпосланець Білого дому Стів Віткофф і зять Джаред Кушнер вже готові до візиту в Київ. Чи приїдуть е, Віткофф та Кушнер до Києва і, може, разом з ними і Трамп? Чи приїдуть до Києва підписувати мирну угоду? Надо було їм приїхати сьогодні вночі або зранку на мирне підписання мирної угоди. Диявол, правосуддя, зміни. Ну, як то кажуть, знаєте, пі- підождіть ще, ще тут е, підписання мирної угоди. Е, З Росією незрозуміло, вони не погоджуються. Що будемо підписувати? Мгм, Вони взагалі бояться сюди їхати. Бояться. Воно поки що не показує, що вони прям мчать сюди до Києва і щось хочуть вже підписувати. Поки що, ну, йде робо- йде робота, ще будуть оті зустрічі, ще потрібно е, якось добити цього Путіна. Зеленський готовий винести план Трампа до закінчення війни на референдум. У нас має бути і вибори, і референдум. Як це спитати? Що на реф... які, який результат буде на референдумі, да, от на цьому, стосовно війни, план на референдумі. Дев'ятка. Люди. Люди будуть підтримувати. Боротьба, люди, ресурси, бажання. Україна, дивіться, прям ну дуже гарні карти. Ось Україна, наше бажання, наше бажання бути цілісною, наше бажання бути згуртованою, наше ба- бажання задля захисту, наше бажання боротися, ресурси, території, все. Тобто е, поганого ми не підтримаємо. Ось вибір, башня, смерть. Оцього поганого ми, ну тобто люди не проголосують, більшість не проголосує за то, за те, щоб віддати все Росії.
Люди проголосують за те, щоб е, все було по справедливості для України. Ну, а як по-іншому? Сьогодні Трамп, Зеленський та лідери Є С проведуть спільну онлайн-зустріч. Сьогодні буде спільна онлайн-зустріч Зеленський, Трамп і лідери Є С. Як пройде ця зустріч і які будуть рішення для України? Онлайн-зустріч сьогодні Трамп, Зеленський і лідери Є С. План. План остановка війни. Будуть обговорювати план. Ось план, зупинка, м, м, ну, тобто зупинка війни, карта миру. Е, Багато буде приховано. Ми там всього не дізнаємось. Як збалансувати ситуацію? Смерть. Як зупинити обстріли? Очікується зупинка обстрілів. Будуть розмовляти про зупинку обстрілів і про те, як е, на це відреагує Росія. Чи погодиться на зупинку обстрілів? Да. І про вибори будуть теж розмовляти. Про план, про вибори, про обстріл. Ну, давайте спитаємо, Росія погодиться на е, зупинку обстрілів під е, час виборів в Україні? Ну, це десь має тривати, ну, не знаю, ну там, ну, не знаю, місяць, два або більше. Росія піде на зупинку обстрілів, щоб в Україні пройшли вибори. Таємниця. Зв'язані руки, мир. А в них немає іншого виходу, я вам скажу. Немає іншого виходу. Їм прийдеться, на- хоч вони і не хо- хоч вони і не бажають, але прийдеться на це йти, на цю умову. Бо вони самі ж цього вимагали. Вони ж самі цього вимагали. Їм прийдеться на це йти. Хоча вони не хочуть, вони тут ще можуть блокувати, тягнути і так далі. Ну, як, ну все в їхньому стилі. Маємо шанси зупинити кровопролиття та вийти на шлях миру, каже Зеленський. Да, це він вчора ввечері казав, а сьогодні вночі і зранку ось таке жахіття зробили, такий ж- жахливий обстріл Києва, Київщини. Чи є реальний шанс зупинити війну і вийти на шлях миру саме зараз? Ну, є. Ось карта шансу. Знов території. Дві карти шансу і боротьба. Шанс, рішення, боротьба. Ще і тут е, грають велику роль гроші. Україна, мир. Україна в очікуванні миру. Ось карта Трампа. Дивіться, Україна, мир в очікуванні. Україна в очікуванні миру. Україна реально в це вірить, і Зеленський в це вірить, і ми чекаємо, є реальний шанс. Україна в очікуванні миру.
Дай Боже, щоб це все якнайшвидше сталося. Росія використовує Білорусь м, і для запуску дронів. Ну, тобто не для запуску, а по території Білорусі летять дрони. Е, І в Білорусь е, на кордоні, да, в Білорусі на кордоні, е, на їхніх будинках на житлових стоять е, якісь там це обладнання для, м, ну, для ретранслятори, щось таке. Да, получається, дрони летять, залітають з півночі, да, північний захід, і атакують Житомирщину, Рівненщину і Волинщину. Ось так. Плюс е, в Білорусі там же орешник розміщають. десять орешників башня. Так, Білорусь повністю віддалася Путіну. З території Білорусі залетя, заліта, е, залітають дрони на територію України. Е, Що з цим, що з цим робити? Що з цим робити? Яка мета? Сонце. Вибір. Плани. Плани. Уход. Ну, по-перше, вибити нам енергосистему о, захід України, Рівненщина, Волинщина. І е, щось зупинити. Що? Зупинити що? Хитрість. А, рух. Зупинка руха і с- рух і світло. Ось зірка і карта рух, дороги. Зупинити Рівненщина, м, Рівненщина, Волинщина, ну, може, ще й Житомирщина, зупинка, е, добити там світло і рух. Ось так. В Білорусі вже показали якісь там е, ці картинки з супутника, що в Білорусі е, р- почалося розміщування орешника. Ну, плани. Ну, вони ж сказали, вони ж мають показати, що вони там щось риють. Це для світу, це більше для світу. Залякати світ, ну, мається на увазі Європу. Це хитрість. Я вже казала про цей орешник, та ви й самі знаєте, що це за орешник. Це зроблено для маніпуляцій, залякування Європи. Європи. Це тиск туди, на Європу. А тепер Росія відповідає, дати врегулювання конфлікту в Україні немає, але рішення по-справжньому наблизилося до, е, ну, до, ми наближаємось до миру, каже М З С Р Ф Рябков.
Називати конкретні е, дати ми не будемо. Термінів встановлювати не будемо. План, який пропонує Україна, докорінно відрізняється від тих питань, що зараз опрацьовуються в С Ш А. Ядерна, е, ко- загроза ядерного конфлікту залишається. І в кінці погрожують ядеркою. Ну, зрозуміли? Відповідь М З С Рябкова. Е, Рябков каже, що врегулювання конфлікту в Україні немає, але рішення по-справжньому наблизилося. Що вони мають на увазі? Хитрість, обман. Ніч, нічого. В своєму репертуарі обстріли, хитрість і обман. І все. І в кінці залякали ядеркою. Луна знов обман. Отримати задоволення. Вони все одно хочуть все. Все, все і ще раз все. Чи реально м, Росія може піти на підписання мирної угоди? Чи піде Росія на підписання мирної угоди? Боротьба, розмови, смерть. М, Перем... Вони хочуть бу- де диявол хоче бути перемогою. Це його, як то кажуть, окончательне рішення. Зірка, мрія, остаточна мета — бути переможцем. Повішений. Ну, може, на якусь зупинку, в принципі, підуть, але будуть тягнути. Да, їм, пе- їм зупинка потрібна, передишка. Але будуть е, цей процес затягувати. Ну, ось як з ними домовлятися? Як? Якщо Трамп каже, Путін гарний хлопець, з ним все буде хорошо. Ну, ось як з ними, з ним, е, з ним домовлятися? Яким чином? А ось, будь ласка, Буданов каже, що Росія планує мобілізувати чотириста-п'ятсот тисяч осіб в двадцять шостому році. Це вони збираються підписувати мирний план чи що? Росія планує мобілізувати чотириста-п'ятсот осіб в двадцять шостому році, каже Буданов. До чого вони готуються? Мабуть, до миру, да? Мабуть, до миру. Ілюзія. Угу. Росія. Зв'язані руки. А що, в них є інші плани. Вони можуть піти куди завгодно. До чого вони готуються? Мобілізація чотириста-п'ятсот тисяч осіб, двадцять шостий рік. До чого готуються? До війни. Готуються до війни.
Ну, Соловйов вже сказав, що війна для нас – це сенс нашого життя. В нашому житті не було смисла, а тепер смисл з'я... появився. З'явився сенс життя. Це війна. Ну ось вам, будь ласка. Вибори в Україні можуть пройти в змішаному форматі. Буде і онлайн, і онлайн голосування, і офлайн. Вибори в Україні будуть і онлайн, і офлайн. Ну, так воно і буде. Ну, без карт моя відповідь так. Так воно і буде. Розмови, дії, боротьба. Хтось, наприклад, не хоче онлайн. Буде ще боротьба. В очікуванні змін в правосудді. Для цього ще треба змінити щось в Конституції. Зміни в правосудді. Чи буде змішане голосування і онлайн, і офлайн в Україні? Йде робота, вибір. Ну да, йде робота, вибір, десять мечів і зв'язані руки. Ті, хто не знаходяться зараз не за своєю адресою проживання, да, будуть голосувати о, онлайн. Ті, хто можуть, ті прийдуть і проголосують. В принципі, давно мені вже показувало, що щось таке буде, ну, через дію. Ну і наостанок давайте. Вчора в Петербургі сімдесят осіб затримано. Вони молилися за здоров'я Зеленського. Повідомляють, що ці люди приїхали з різних куточків Росії спеціально для молитви за Зеленського. Прийшли їхні оці ОМОНовці, чи як там вони в них називаються, і всіх посадили в автозаки. В Петербургі сімдесят людей приїхали з різних куточків Росії молитися за Зеленського. І відразу всіх запакували. Запакували. Що це відбувається? Король мечів – це спецслужби. Двійка пентаклі, ілюзія. Ілюзія. Може, це неправда? Ілюзія. Вони ж прекрасно розуміли, що їх пов'яжуть. Чи це якась показуха? Чи це якась показуха для решти росіян, щоб, знаєте, як ото боялися?
Ну, не знаю, у мене карта хитрість, обман, ілюзія. Щось тут, щось тут з цією інформацією не те. Що реально в Петербурзі, в Петербурзі сімдесят людей молилися за здоров'я Зеленського і прийшли їхні спецслужби і їх запакували. Що це правда? Це правда? Імператор, десять мечів. Хитрість, мир, правосуддя. Це правда? Робота. Важко сказати. Диявол і карта війни. Ну, мабуть, люди, ну, може, і прийшли. Це, знаєте, люди, які проти війни. Люди, які там моляться, да, і які ось засуджують взагалі військовий конфлікт. Ось диявол, війна, проти війни, десять мечів, проти вбивств, за мир. Ну, щось таке. Хтось їх здав і, може, їх і запакували. Але якось це все одно щось в цій інформації по ілюзії, щось не, ну, щось недосказано. Давайте так.